Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Звати мене Іра, і мій садочок знаходиться на Харківщині. Сьогодні хочу разом з вами побалакати про красу, яка починає свій цвіт, яка розкривається саме на початку літа. І давайте ми з вами подивимося, роздивимося всі сорти ехінацеї, які є у моєму садочку. Звісно, це буде не вся колекція, але ті, які я захотіла вам показати. Давайте сьогодні ми будемо роздивлятися ось цей сорт, який мене закохав ще в ті далекі часи, коли не було війни, коли ми з вами жили мирним життям, і мені дуже хотілося мати, звісно, якісь яскраві кольори, барви в своєму садочку. Подивіться, вже тут якийсь жук сидить, чого він тут сидить? Ну, мабуть, тому що вона є смаколиком для усіх комах, бджіл, як я вже раніше казала. І тому, звісно, з періодичністю відбуваються якісь тут танці біля неї, саме комах, тому вони тут присутні. Ось так виглядає цей колір цієї ехінацеї. Вона є високоросла, до вісімдесяти метрів в висоту. Якщо метр вона буде, то це значить, що ви її посадили до тіні на півтіні. У мене вона зростає в напівтіні, не скажу, що це глибока, просто напівтінь. Вона, звісно, квітує, як і всі інші сорти ехінацеї, але трішечки пізніше. Можна просто брати її, саджати і на сонечко, і в напівтінь, і отак грати її відтінками і, найголовніше, строками цвітіння. Дуже цікава, це самий перший сорт ехінацеї, в яку я закохалася і розпочала свою любов до цієї квітки. Подивіться, яка шишечка, подивіться, як крутезно, гарнезно виглядають її пелюстки на цій квітці. Подивіться на колір шишечки, серединка, на нижні пелюсточки. Тобто, якщо брати загалом, то це є рожевий колір, трошечки, бачите, ось такий насичений інколи, інколи при розкритті навпаки він більше блідий. Вона буде з часом змінювати його саме, коли відквітають перші квіточки, починають нарощуватись бокові гілляки і також вона продовжує квітувати і далі. Тобто це той сорт, який буде вас радувати своїм цвітінням до морозів. І це дуже є гарно, бо вона симпатична, гарнезна, на мій погляд. І я, звісно, її раджу до кожного садочку, особливо, якщо вам треба прикрасити або якусь ділянку біля паркана, або інше. А це красотулька, також симпатична, також цікава у порівнянні з іншим сортом. Зветься вона Coconut Lime, бо попередня звалась Guava Ice, а це є Coconut. Вона ось так починає свій парад. Бачите, пуп'яночки дуже цікаві, зелені. Потихесеньку, помалесеньку вони починають розкривати свої пелюстки ось таким виглядом. І мені дуже подобаються її зміни. Ну, тобто ти приходиш і кожен день вона якась цікава, кожен день вона якась нова, кожен день її пелюстки або змінюють колір, або форму. Зазвичай це більше йде у вигляді форми. Бачите, вона ось, наприклад, така. Тобто і сама шишечка більш-менш плоска, і пелюстки більш такі рівнесенькі. Потім вони міняють також свої відтінки і форми, і це більшість залежить від погодних умов, а потім вона їх потихесеньку, бачите, отак заворачує, трошки опускає, шишечка набуває більшого розміру. Ну, дуже цікава, на мій погляд. Звісно, я ж також, як і всі інші, буду радити до вашого саду. І взагалом всі ехінацеї, всі сорти буду радити, тому не дивуйтеся, якщо я буду вам про це наголошувати, повторювати, бо ця краса не перевершена, її, звісно, треба мати. Вона у мене у минулому році дуже хлорозила, їй не вистачало магнію. Цього року я намагаюся, звісно, це все прибрати і пізніше вам розкажу, як саме та чому це може відбуватися. Подивіться на цей гарний сорт, симпатичний, ось такий цікавий на пуп'янках. Ну, зазвичай вся ехінацея, вона цікава, дівчат, хлопці, ви тільки уявіть собі, ось цей колір, бачите, він вже рожевий, в неї пелюстки не такі товсті, я маю на увазі по ширині. А тепер подивіться, як вони виглядають, коли вона набирає свої сили, і це є пік її цвітіння. Гляньте, вони просто червоні. Так, в неї пелюстки не дуже широкі, як, наприклад, у інших сортів ехінацеї, ми це з вами будемо бачити. Але вона цікава тим, що має зріст до п'ятдесяти сантиметрів, квітка в неї здорова, більше десяти сантиметрів.
Цікавий колір. Подивіться, яка здоровенна шишка, і вона майже темного відтінку. Я не скажу, що чорного, да, але біля того. І вона цікаво виглядає. Мені подобається, як вона виглядає також саме на пуп'яночках. Ось ці вузесенькі, такі сонечки. Ну, тобто сонечки, не сонечка, да? Але ну, дуже цікава, неперевершена, подобається, ну, повністю все. Компактна, здорова квітка, колір взагалі вирви ока, червоний причервоний. І якщо її мати велику кількість саме на тій чи іншій ділянці в вашому садочку, вона буде привертати обов'язково увагу своїми відтінками, ну і, звісно, розміром квітки. Бо, ще раз вам кажу, цікава, раджу і, звісно, подивіться, яка вона гарнюнічка. От я вам просто намагаюся показати більш детальніше, щоб ви могли її розгледіти, можливо, ідентифікувати свій сорт, якщо у вас є також ехінацея та зростає у вашому садочку без назви. Подивитися, роздивитися. Вона міняє колір, звісно, коли квіточка старіє, він більше перетворюється на рожевий. Подивіться, яка гарнюсінька, да? Така колючечка-колючечка. Дуже цікавий сорт. Я її перший рік взагалі не зрозуміла. Думаю, боже, що то за шишка, що то за відтінки, а потім закохалася. І це не дивно. Давайте далі я буду вас ознайомити з іншим сортом ехінацеї, який зростає у мене у садочку. Подивіться на цю гарнюнічку, двокольоровий сорт, цікавий, на мій погляд, який при старінні квітки буде цей колір змінювати. Буду вірити, що вам встигну вам показати її у відеоформаті. Мені подобається ця рослина, цей сорт. Подивіться, які гарні стебла. Також мають трошки, бачите, бордовий відтінок, вони цупкі, здорові. Я рекомендую саме цей сорт на зріз, тому що вона має заввишки сімдесят сантиметрів, і якщо її дуже буде багато, її також можна використовувати у букетах. Цікавинка, на мій погляд, у світі ехінацеї, але дуже неперевершена. І мені здається, той, хто обожнює цікаві відтінки, кольори, якісь там двоколірність у ехінацеї, повинна також її мати, як в колекції, або просто як окрему одиницю у вашому садочку і милуватися просто нею. Я її у минулому році пересаджувала, посадила до цього місця, і вона вже відкрила свою квіточку. Але інший кущик, який у мене є, він ще стоїть на пуп'яночках і ще буде, мабуть, розкриватися через, ну, тиждень, а то і два. Тобто, що я хочу сказати, що вона повільно розкриваюча, яка має своє забарвлення, саме показує його в липні. Ще одна краса. О, це просто щось неймовірне. Обожнюю двокольорові ехінацеї і не тільки. Ой, ну скажіть, ну які я ехінацеї не обожнюю? Та всі я обожнюю. І двокольорові, і прості, і махрові, і якісь цікаві, і нецікаві, бо це посухостійка рослина. Посадив і милуєшся її барвами. Подивіться, яка квітка. десять сантиметрів легко, просто легко. Подивіться, які відтінки. Білий, рожевий, темна серединка, шишечка просто така, знаєте, ух. І якщо брати загалом, вони просто один одного доповнюють оці всі кольори. Можна подивитися, як виглядає вона ззаду. Тобто така трошечки-трошечки є кремового відтінку, я б навіть так сказала, знаєте, сливового, отак, мабуть. Ну, дуже цікава, я її у минулому році продавала вам, дівчатка. У мене той, хто хотів, її бронював. Цього року я не знаю, чи буду це робити, чи ні. Вона має запах, і мені ж, звісно, такі ехінацеї потрібні у садочку. Бо вона просто шикардосно виглядає, навіть коли стоїть ще на пуп'яночках, тобто в бутонах, і це дуже гарнесенько поєднується з іншими багаторічниками. Подивіться, начебто, да, різні відтінки, різні структури, але дуже гарно у мене виглядає каріопсис, сорт Каліпсо. Поруч у мене є ромашулечка, і ось тільки-тільки набуває своїх відтінків ехінацея із сорту серії Sunshakers Golden Sun. Оця квітка довгесенько квітує, ну вже тиждень так точно, бо саме цей екземпляр у мене більше росте на сонечку, а інші, бачите, ще на пуп'янках. Подивіться, вже сьогодні липень місяць, перші числа, а вона у мене ось так виглядає. А ось, наприклад, фонтан, вона навпаки квітує дуже давнесенько. Подивіться, що вона всі відкрила майже свої квіти, ті, які вона встигла наростити. Подивіться, яка вона крутезна, ну цікава, вона така, знаєте, трошки світиться, не дивлячись на те, що в неї білі відтінки в пелюстках, тим не менш. Подивіться, ось я про що казала, коли вона стоїть на пуп'янках, як вона виглядає. Бачите, в неї пелюстки дивляться доверху. Звісно, не всі ехінацеї цим славляться, але саме цей сорт цікавий навіть на пуп'янках. Бачите? От я намагаюся вам це показати, щоб ви могли все-все розгледіти. І зараз буду також на це наголошувати. Бачите, коли вона розкривається так потихесеньку, потихесеньку, вони потім опускаються до горизонту, ну і, звісно, вона дарує свої потім відтінки. Бачите? Ось гляньте.
Так потихесенько до горизонту, а це око її, ну це ж щось. Яка ж вона крутезна. Ось така ромашечка, да, якщо її так можна назвати, з серединкою я маю у своєму садочку цей сорт, він зветься Фонтан Pink Yea, тобто це інша серія, це є фонтан, і вони, звісно, цікаві, всі ехінацеї з різних серій. Ну, але якщо ви хочете ось таку двоколірність на квітці, обов'язково її шукайте, купуйте і насолоджуйтесь її барвами. Мені вона дуже подобається і тому я її маю. Ехінацеї із сортосерії Sunshakers Blush. Ось так вона у мене виглядає. Набуває ще потихесенько кольорів, вона у мене зростає в напівтіні, має ось такі відтінки. Будемо за нею далі спостерігати, щоб розуміти, чого вона саме має такий колір, чи то її є особливість, чи те, що їй не вистачає сонечка. Махровості нема, бо цей сорт повинен бути напівмахровий. Будемо, звісно, за нею спостерігати і милуватися її красою. Тому, звісно, вона у мене існує в моїй колекції, і я за нею спостерігаю. Друзі, до зустрічі, до нових відео. Обов'язково саджайте ехінацеї, ними милуйтеся та прикрашайте свої садочки.
Усім пока-пока і до нових відео.